Для нас стала несподіванка, що під час заміни ламп було виявлено пристрої для прихованої зйомки, зняття звуку в приміщенні, яке було надано Тернопільській обласній організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», громадську організацію «Всеукраїнська люстрація». Адже ви знаєте, що буквально вчора був зареєстрований кандидат від Об'єднаних націоналістичних сил, Правого сектору, Свободи, Конгресу українських націоналістів, громадської організації С-14 і інших націоналістичних організацій, які висунули Руслана Кошулинського. Вчора його було зареєстровано. Власне, сьогодні розпочався процес оформлення документів довірених осіб кандидата в президенти Руслана Кошулинського в територіальних виборчих округах в Тернопільській області. І, власне, в цьому кабінеті, яким ми користуємося, цей інцидент стався. Тобто, безперечно, ми зараз звернемося до правоохоронних органів, в Службу безпеки України, адже Конституція гарантує недоторканність приміщень, переписки, листування і так далі. А, власне, ці пристрої, які ми виявили, вони були засобом для нагляду, контролю і, скоріш за все, ми розуміємо, що ці коріння, сліди приведуть до не тільки політичних опонентів, тих людей, які би не хотіли побачити на посту держави українського націоналіста, але ми вважаємо, що попри наші заяви і наші звернення, даний факт не отримує кінцевого логічного завершення, тому що правоохоронна система обслуговує чинну владу, а власне чинна влада якраз зацікавлена в тому, щоб всі її злочини не були розслідувані внаслідок зміни керівника держави, президента Української держави.
Сьогодні в офісі Всеукраїнської люстрації Тернопільщини, який належить нам на право оренди, ми замінювали лампочку, яка перегоріла, і було виявлено пристрій, який по своїй формі, це є відеокамера, який здійснював фіксацію всього того, що відбувається на офісі. Зокрема, він був розміщений дуже професійно в куті, вгорі в куті приміщення, що охоплювало всю кімнату, яку він міг записати. Зокрема, робоче місце на комп'ютері і монітор, і тих людей, які би могли працювати з документами. Офіс, як я вже говорив, належить громадській організації «Всеукраїнська люстрація» і на правах користування також був переданий Тернопільській обласній організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке зараз під час передвиборчої кампанії здійснювало тут свою роботу по підготовці документів відповідно довірених осіб і інших виборчої документації кандидата у президенти України Руслана Кошулинського. Також громадська організація «Всеукраїнська люстрація» дуже часто здійснювала контроль за діяльністю дуже багатьох посадовців правоохоронних органів, які є в Тернопільській області, і наводить на сумніви взагалі отака от прискіплива зацікавленість нашою організацією тих осіб, які би могли би фігурувати по дуже багатьох кримінальних справах по корупції і яких ми би мали фіксувати. Тому саме особи, які бояться нас, напевно, що розмістили цей пристрій для того, щоб або фіксувати нашу роботу по тому, кого ми збираємося люструвати, або роботу Тернопільської обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в період виборчої кампанії, так як, щоб знати, що відбувається тут і які ходи ми будемо застосовувати відповідно до нашого кандидата в президенти України, щоб могти нейтралізувати його своїми там нечесними і брудними діями.
Кандидат у президенти також говоритиме правду і також, я так розумію, говоритиме про ці люстраційні моменти. Тобто це загалом можна пояснити.
Звичайно, наш кандидат Руслан Кошулинський, він є навіть по програмі, яка ним задекларовано, це боротьба із корупцією, із залишками колишніх партій регіонів, які тепер всі затисалися до провладної партії, із тими, які сьогодні є олігархами і розкрадають країну і доводять її до зубожіння.